Всім привіт! У нас сьогодні неділя, і ми вирішили, як завжди, по традиції вже, мабуть, так складується, зробити щось на мангалі. Вчора вечором я замаринувала курячі гомілки. Маринувала гомілки я вчора вечором, тому вже не стала знімати і викладати. Тому зараз вам уже покажу результат.
Так, відкриваю. Дивіться, яка смакота вийшла. М-м-м. Зараз розказую, як я все це маринувала. Можливо, вам буде цікаво. Дивіться, гомілочку я отак розрізала трошки, бачите, як розкрила книжечкою, щоб трошки оголити кісточку, так тоді м'яско буде тоньше і краще замаринується. Далі я додала сюди спеції, це були просто спеції для курки звичайні, хмелі сунелі, трошки італійських трав. Після цього я все це перемішала, додала ще трохи солі, ну так, за смаком. І пачечку у мене було томатне пюре, саме звичайне вид. І все це так плотно перемішала та втерла. В кінці порізала величеньку таку досить цибулинку, бачите, такими от напівкільцями, чи як можна назвати. І все це знову перемішала. Помнула цибульку, щоб трошки пішов сік із цибульки. Ну, далі просто накрила кришечкою і все, і поставила в холодильник на ніч. Ну, хоча в мене, мабуть, стояло воно довше, тому що вже обід у нас, я вчора вечором, мабуть, години в сім його маринувала, а зараз вже у нас майже час. Тому от ось стільки воно простояло і вийшла так, так ароматна. Можливо, комусь теж сподобається такий рецепт. Вийшло все швидко і не потрібно ніяких інгредієнтів, які б не були у кожного в нас вдома. Ну, а вже трошки пізніше, як розігріється мангал, я вже покажу, як воно буде смажитись.